Теплолюбива рослина досягає висоти вище метра, з червоними листочками, з червоними гарними цвіточками, 60-70 см можуть досягати і вище метра. І листочечки такі колосочками, листочки і цвіточки. Це лобелія королева Вікторія. Вона дуже швидко розбігається, тому що зараз мені написала клієнтка, каже, що прям хочу дуже сильно цю рослину, але бачу, що ви кажете, що розлітається. Да, люди замовляють і по одній штучці, і по дві, і по три, і по п'ять. Якщо 10 штук, то 450 гривень. Якщо одна штучка, то 55 гривень. А якщо ви будете брати набором, тобто касетою цілою, то 48 штук, то по 20 гривень. Що з цього ви будете мати? Ви посадите собі ту кількість рослин, яку ви забажаєте, і продасте. Продасте вже по тій ціні, яку ви заважаєте за потрібну, і заробите гроші, і буде у вас рослиночка. Тому поспішіть, лобелія багаторічна, королева Вікторія.